Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Відомий комік Юрій Ткач очікує на поповнення в родині. Його дружина на своїй сторінці в інстаграм поділилась цікавою фотографією із зображенням родини на фоні фотозони з надписом Хлопчик чи дівчинка, незмінним атрибутом гендер-паті, на якому пара дізнається стать майбутньої дитини. Офіційного підтвердження вагітності Вікторії Ткач поки що нема. Однак цього вистачило, щоб велика кількість шанувальників вже вітала родину з майбутнім поповненням. На користь цього також вказує те, що їх знайома Христина Шоміна у коментарях написала: Ось так свято, ще більше українців. Але і це ще не все. Міла Єремєєва, яка є близькою подругою родини, теж написала ще одна зірочка в Україні. Тож, не дивно, що в мережі продовжується активне обговорення новин, які можуть стати відомими вже найближчим часом. Нагадаємо, що Юрій та Вікторія в шлюбі вже 13 років та мають доньку Єлизавету. Близько року тому в стосунках відбулася серйозна криза, однак подружжю вдалося вирішити всі негаразди та залишитись разом. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.